Ми живемо в новій ненормальній нормальності. Європейці абсолютно шоковані останніми подіями в європейсько-американських відносинах. Я, чесно кажучи, шокований не був. маємо пристосуватися до цього і річ у тім, що нам потрібно об'єднати зусилля щоб захистити цінності, щоб захистити Європу і захистити Україну. Чи є шанс, що американці можуть вийти з цієї праведної боротьби? Такий шанс є. маємо розуміти, що мусимо зробити все можливе, аби їх повернути, тому що здається, Путін зараз відкорковує шампанське. Чи все ж горілку? Шампанське було б наступним кроком, адже він хоче вийти з під санкцій, і саме тому він закликає президента Трампа, щоб двосторонні переговори відбулися якнайшвидше. Тобто, ви вважаєте, що телефонна розмова між президентом Трампом і Путіним дала російському лідеру занадто багато Поки що ні, але оптика погана. І вся ця словесна дипломатія пахне не дуже добре. Одне з головних занепокоєнь, висловлених президентом Зеленським, і він каже, що говорить від імені усіх українців, у тому, що дуже важливим є гарантії безпеки. Що вас турбує щодо гарантій безпеки, США дають зрозуміти, що тільки Європа буде за них відповідальна зеленський добре виступив у своїй промові. Хочу дуже чітко сказати, що стосується гарантій безпеки, я переконаний, що єдиною дієвою і надійною гарантією безпеки є стаття 5 договору НАТО. Крапка. Але США на це не погоджуються. і це проблема. Але дозвольте мені нагадати владі Сполучених Штатів і всім союзникам з НАТО, що США підписали сумнозвісний будапеський меморандум, і Сполучені Штати виступили гарантом територіальної цілісності та незалежності України. Це не є юридично зобов'язуючим, але є політично зобов'язуючим документом. По-друге, у 2008 році в Бухаресті союзники по НАТО виступили зі спільною заявою, що віддані шляху зробити Україну членом альянсу. Тож я вважаю, що це не в повноваженнях США відкидати прагнення України до НАТО. Нова американська адміністрація має усвідомити, що Росія є заклятим ворогом і суперником Сполучених Штатів і безпеки американського народу. І що сильнішим буде НАТО, то сильнішим будуть США з точки зору економіки і безпеки. Чи чуєте ви тут від американських та європейських лідерів те, що ви як українець хочете почути про зміцнення майбутнього України? З одного боку мене надихає позиція наших європейських друзів. Вони розуміють загрози, вони бачать виклики, і вони хочуть знайти шлях, як ці виклики здолати з іншого боку, нам доведеться докласти неймовірних зусиль, щоб переконати американську адміністрацію бути лідером в умовах цього божевільного світу, і у них ще є шанс. А якщо вони цього не зроблять, якщо вони цього не зроблять, світ завжди розвивається. Можуть з'явитися нові лідери. Демократія повинна переважати Але З іншого боку, якщо США не зможуть бути лідером вільного світу, я знаю, хто переможе. Трамп має усвідомити, що тоді переможе Путін. А Путін хоче принизити Сполучені Штати. Тоді переможе СІ, переможуть Північна Корея, Іран та інші парії.